До мене прийшло питання від підписниці, чи нормально, коли чоловік мастурбує сам або при перегляді порно? Для початку не хвилюйся і не панікуй. Для чоловіків це в порядку речей, багато з них вважають, що вони повинні це робити. Це їх природа. Нам, жінкам, це зовсім не зрозуміло. Це нібито про нашу недосконалість в очах чоловіків. Згідно статистики, мастурбують вісімдесят відсотків чоловіків та п'ятдесят відсотків жінок. Тільки мені щось здається, що справжні цифри трішки більші. Лінь. Думаю, пояснення тут зайві. Логіка чоловіків у даному випадку наступна. Навіщо напружуватися, аби доставити задоволення партнерші, коли легше просто помастурбувати? Стрес. Для чоловіка викид сперми дорівнює зняття напруги. Сублімація енергії, якщо хочеш. Ще одна причина чоловічої мастурбації. Дуже хочеться або не вистачає сексу. Особливо, якщо партнерша часто відмовляє своєму партнеру в статевій близькості. І ще причина, коли в сексі щось пішло не так, і ти побачила, як твій партнер мастурбує після статевої близькості. Поговоріть про це, виясніть, в чому причина. І ще одна причина – це якщо думки чоловіка про іншу жінку і та, яка поруч з ним, його не цікавить. Тут, звісно, треба говорити з партнером, можливо, щось можна зробити. І наостанок, пам'ятайте, що все можна вирішити через рот, в сенсі поговорити про це щиро по душам.